Друзі, привіт! <clears throat> Вчора ми спеціально з дружиною їздили далеко-далеко в ліс, щоб знайти гриби. Все читаємо в новинах. То там, то там є гриби, то білі, то маслюки. І ми вирішили теж поїхати, випробувати себе в цьому питанні. Але, на жаль, ми вчора не знайшли нічого. А сьогодні просто поїхали відпочити недалеко в ліс. І що ви думаєте? Знаходимо гриби. І сьогодні ми маємо, якщо я не помиляюсь, 28 квітня. 28 квітня. Ось же показую вам грибочки. Ось вони, красавці. О! Два маслючки, красавці. Ну що ж, будемо шукати далі. Ми продовжуємо нашу подорож. <coughs> Я перепрошую за голос. Він в мене пропав. Ми продовжуємо свою подорож по грибочки. Ще ми сьогодні збираємо листя суниць. Вони ось-ось вже почнуть цвісти. Тому дуже гарно їх збирати на чай. Листя не дозрівше, звичайно, але з нього виходить такий приємний ніжний смак, аромат. Трудівнички трудяться. Красиво так. Хочемо прийти на он цей берег, але нема як. Тут водичка звідки взялася. Ми тут були, і тут ніколи не було води. А це ось якісь вода піднялася, напевно, десь. Шукаємо перехід. Такі у нас пригоди. Ай-яй-яй-яй, скільки мурашничків тут. Красиво так. Вже прийдеться вертатися назад. Да? Нема переходу. Точно. А ти що робиш, паршивець? О. Так норовить мене кусати. Ай-яй-яй. Я як кусає. Хорошо, друзі. Буду його скидати, а то він дуже усердствує.
Ну що, не перейдемо? Потрібно вертатися назад. А жаль. <clears throat> Там просто сонячна сторона і можуть бути гриби. Дуже тепло.